Ще сьогодні хочу вам розповісти про рішення уряду. На сьогоднішній день уряд збільшив щомісячні виплати для людей, які постраждали на виробництві та потребують догляду і медичного забезпечення. Отже, що змінюється, давайте подивимося на сьогодні. Дивіться, відповідну постанову розробило Міністерство соціальної політики та єдності. Уряд збільшив розміри щомісячної грошової компенсації для людей, які постраждали на виробництві, потребують постійного догляду, а також мають постійну потребу у санітарно-гігієнічних засобах, засобах догляду та одночасно на постійній основі потребують медичних виробів або ліків. Дивіться, відтепер, залежно від потреби, ви зможете додатково отримувати чотири тисячі гривень, якщо потрібен спеціальний медичний догляд і одночасно ліки або медичні засоби, дві тисячі гривень у разі потреби у постійному сторонньому догляді та одночасно у медичному забезпеченні, одна тисяча триста тридцять три гривні при потребі у побутовому догляді та медзасобах, вісімсот гривень, якщо постійно потрібно санітарно-гігієнічні засоби, ліки, медичні вироби. Тим також відразу Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності надає додаткові роз'яснення про те, що тим потерпілим, які вже сьогодні отримують виплати за догляди і натуральну допомогу, вам повторно звертатися не потрібно. Як це буде відбуватися, як пояснює знову ж таки Міністерство соціальної політики, так, сім'ї та єдності, що соціальні працівники найближчим часом відвідають таких людей, потерпілих, за їх місцем проживання чи за місцем перебування. Також соціальні працівники проведуть додаткову оцінку потреб та передадуть всю необхідну інформацію, чого ви потребуєте, в органи Пенсійного фонду. А вже Пенсійний фонд України своєю чергою буде нараховувати додаткові грошові виплати. Також, якщо ви бажаєте отримати послугу натуральної допомоги, ви маєте право самостійно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. От такий уряд о, прийняв сьогодні зазначену постанову. Тому будемо очікувати, так? Дивіться, знову ж таки, це е, стосується збільшення розміру щомісячної грошової компенсації для тих людей, які отримали ушкодження здоров'я внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання та мають потребу в постійному догляді або медичному забезпеченні.